Так, отакий у нас об'єкт. Так, сьогодні сторіс буде про те, як я закладаю магістралі в такому будиночку з, з СІП панелей. Сендвіч панелі. Він такий виходить, наче великий-великий термос. Тут дуже душно і дуже жарко. Тому тут буде три кондиціонери. Мабуть, тут буде, мабуть, касетний кондиціонер, а в тих двох кімнатах буде настінні. Поки що закладаю першу магістральку, довжина її тринадцять метрів. Так, вітаю вас. Сьогодні ми знаходимося в житловому комплексі Нова Олександрівка. Змонтували ми дві магістралі під мультиспліт систему. Показую свою роботу. Так, у нас е, присутні тут дві магістралі. Одна тринадцять метрів, друга одинадцять. Показую вам свою роботу, як це я реалізував. Будинок у нас з СІП панелей, тобто сендвіч панелі. Так, дві магістралі, вони заходять доверху. Пройду до кімнат. Сашка трошки засняв. Вихід під один внутрішній блок і вихід під другий внутрішній блок. Так, кабель, міжблочний кабель тут у нас знаходиться в гофрі. А, показую дренажики. Там є з'єднання гібкаря з металопластом. На виході. Дренаж у нас під уклоном. І тут будуть стояти сифони. Або один, скоріш за все, один сифон. Надалі тут буде касетний кондиціонер. І магістралі ми проведемо ще одну. Тобто у нас буде мультиспліт. А, мабуть, потужністю буде він десять кіловат. Скоріш за все буде у нас десять кіловат потужності, бо касета у нас необхідно робити вісімнадцять на п'ятдесят квадратних метрів, п'ять кіловат потужністю. А е, настінні кондиціонери будуть потужністю два з половиною кіловати, бо будинок у нас е, сендвіч-панели, він наче термос такий, ну, жаркий-жаркий будиночок. Показую магістралі під зовнішній блок. Отакі у нас магістральки, я їх спеціально тут буде розміщуватися у нас зовнішній блок, мультиспліт-система. Для тих, хто не знає, мультиспліт-система – це коли один зовнішній блок і до п'яти блоків внутрішніх. А саме у нас тут буде десять кіловат, мабуть, вісімнадцята касета і дві дев'яточки настінних. Магістральки я зв'язав в одну і від стіни їх поки що прибрав, для того, щоб люди могли оздобити, зробити ту штукатурочку декоративну. А потім вже ми підідвинемо, мабуть, тут буде з е, нержавійки або Е, Оцинковані кронштейни. І, мабуть, навіть ці магістралі ми зробимо в коробі. Ну, тобто цивільно. Людина хоче максимально якісно, і ми, ну, як завжди, робимо максимально якісно те, що ми можемо зробити і надати свої послуги. А кабель тут проведений міжблочний в гофрі. Кабель живлення на зовнішній блок електрик зробить. Тут все йде в гофрі. Е, ну, пожежна безпека в першу чергу. Е, Бандажечкою ми працювали, вінілочкою. Італія. Кріплення у нас це повністю пластикове. Ну, як завжди, все як в кращих будинках, в кращих домах. Тому, кому необхідні дані послуги з монтажних робіт або хочете придбати кліматичну техніку, будь ласка, звертайтеся. У нас є в продажу багато варіантів. Підберемо обладнання, порекомендуємо і змонтуємо. Дякую, не забувайте підписатися, поставити свій лайк. До нових зустрічей.